Якщо ви відмовляєтесь пред'являти мені документи, до вас буде застосовано фізичну силу, спецзасіб і складено протокол по статті 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Такі слова ми досить часто можемо чути від співробітників поліції. Але коли безпосередньо насправді складається протокол по статті 185 і за яких умов, ми зараз розберемо.
Ласка, ви дайте суду докази про те, чому 185. Будь ласка.
Громадянин на неодноразову вимогу надати посвідчення водія і реєстраційний документ на автомобіль, яким він керував, відмовився це зробити,
Відмовився це. Ну що відмовився? 185 стаття. Чому?
тому що
Відмовився це відмовився. Це його право за Конституцією. У мене убійці сидять, 4 трупа, 4 епізоди вбивства, одного дитину вбив, знасилував. Відмовляється. То що йому дам 15 років за це? Тюрми? Відмовився це одне. А що він скоїв? Що він зробив? Ви ці речі розумієте?
була вимога поліцейського згідно статті 16.
Та я вам поясню, ну я вимагаю від нього говори правду. 4 вбивства сидить тут. П'ята дитина що вбив. Є такі в мене зараз. Є люди, які диверсії робили в Україні. Були в французькому легіоні, які там убійці потенціальні. Вимагає говори правду. А він мовчить. Що йому за це 15 років має дати?
Згідно статті 16.
Я вас поясняю. Я вимушений вас уточняти, тому що ви не можете пояснити, а я трачу час. Я не підвищу вашу кваліфікацію. Докази про це, що була стаття 185. Що він зробив, будь ласка. Ну давайте, я вже не буду нічого.
Згідно статті 16 закону про дорожній рух, водій зобов'язаний надати на вимогу поліцейського посвідчення водія. Це і є законна вимога, яку водій.
Та це не 185 стаття. Та секундочку, ви що, не розумієте?
Була законна вимога, водій її не виконав.
Та при чому тут вимога? Я вже пояснив, спеціальний приклад приводжу, щоб ви зрозуміли ситуацію. Я вже підказую. Людина винувачена в скоєнні 5 тяжких злочинів. Розумієте, що це таке? Я вимагаю, суддя, говори правду. А він мовчить. Я що, маю написати 15 років за те, що?
Він же може згідно статті 16.
Я в межах пред'явлення обвинувачення. Ви 185 склали на людину протокол, так? Які докази того, що він скоїв ці правопорушення? Передбачено 185. Будь ласка, говоріть.
Всі відеозаписи знаходяться.
Та не відеозапис, словами скажіть.
Так я розповідаю, в чому суть була правопорушення. Була законна вимога поліцейського. Він цю законну вимогу не виконав. Це і є суть порушення статті 185.
Господи Боже, куди я приїхав? Це... Розумієте, що це значить зараз? Що ви такі речі говорите? Це катастрофа, це біда.
Я вже не видержав, представляєте? Я вже скільки років працюю, вже не видержав. Я зірвався тільки що, я вибачаюся. Так не має так поступати. Ви що, не розумієте простих речей? Я ж ви працюю.
Я розумію, я вам поясню.
Так а що мене. Ну, ви говорили, що він скоїв правопорушення по 185. Скажіть, які? Не надав документи, це не 185.
Це є невиконання законної вимоги за поліцейського. Це є суть порушення 185 статті.
Приїхали. Господи. Що вам ніхто не вчить вас, як потрібно складати документи, як збирати докази? Яка у вас професія взагалі? Яка у вас освіта яка?
Вище.
Ну, що ви закінчили?
Інспектор з охорони екологічного середовища.
<clears throat> Візьміть адміністративний кодекс, почитайте практику, почитайте пленум Верховного суду, запросіть суддів, запросіть кого угодно, щоб адвокатів запросіть, прокурорів, якийсь диспут зробіть, проведіть заняття.
Я його читаю.
Да,
Ну, це ж воно не може бути так, от далі продовжу. Ну, спочатку не могли працювати, не знали, ладно, вже час пройшов, вже якось повищити кваліфікацію, вже якось.
я ж не я не трогала ничего.
З нами проводять заняття. Нам пояснюють люди з вищою юридичною освітою.
Я не трогала. Я только положила ничего не трогала.
Саме це вони казали. Так, як написано в кодексі.
Зрозуміло, будь ласка, ще раз.
Отож, коли ж все ж таки на вас можуть скласти протокол по статті 185, а саме злісна непокора законному розпорядженню поліцейських, і що повинно вбачатись у ваших діях? Якщо ви себе неадекватно поводите, порушуєте громадський порядок, нецензурна лексика у вас, і вам при цьому роблять зауваження, ви на їх не реагуєте, тоді щодо вас застосовується ця санкція і складається протокол по статті 185. А якщо ви себе адекватно ведете безпосередньо, ну тобто зупинили вас поліцейські, ви адекватно ведете, просто щоб вас ознайомили з доказами, з матеріалами справи, поліцейський відмовляється від цього всього, і ви бачите, що у ваших діях немає ніяких порушень, такий протокол по цій статті не складається. Якщо він складається, він далі в суді просто скасовується. Вам можуть просто написати постанову, що ви відмовились пред'явити на законну вимогу працівника поліції документи відповідно пункту 2.1. Це стаття 126, частина 1. Але якщо ви дійсно відмовилися на законну вимогу, якщо не було законних вимог, ця стаття не застосовується.